Вітаю! Збереження пеларгонії взимку – це дійсно головна біль для всіх тих, хто намагається кожного року поповнити свою колекцію якоюсь новою квіткою. І у всіх нас настає час, коли ні на підвіконні немає місця, ні десь на лоджії немає місця, і треба щось робити. Я наслухалася багато порад з інтернету, з Ютубу і вирішила в цьому році все ж таки спробувати різні способи збереження пеларгонії на мінімальній площі взимку. Що з цього вийшло, дивіться далі у відео. А поки не забудьте підписатися на канал та поставити лайк, якщо це відео буде для вас цікавим. Перший мій спосіб був найпростіший, таким, яким я користувалася завжди. Це просто не виймаючи пеларгонію з тієї ємності, де вона росла усе літо, обрізаю її від лишньої зеленої маси, залишаючи буквально там пару листочків. І так вона спокійно в мене стоїть в приміщенні, де температура опускається до 0 мінус 1 градуса. Ось такий вигляд має пеларгонія у кінці грудня. В неї вже листочки такі прив'явші, тому що ґрунт зовсім сухий. І, звичайно, те, що в приміщенні температура 0 градусів, також впливає на її вигляд. Але стовбури в неї міцні, соковиті, тому я не переживала, що з нею може бути щось не так до весни. Так і сталося, як гадалося. Пеларгонія добре перезимувала і, як бачите, має зелені листочки і зелені міцні стовбури, навіть почали рости бруньки. Навіть наріс гарний такий стовбур з чубчиком. Незважаючи на те, що температура падала в приміщенні до мінус 1, стовбури ніяк не постраждали, постраждали тільки листочки, але нічого страшного, я зараз все одно буду обрізати отак от її коротко, для того, щоб вона була пишніше і пускала молоденькі пагони. Наступний варіант збереження пеларгонії взимку був вже більш радикальний. Я струсила ґрунт з коріння і замочила на деякий час пеларгонію для того, щоб вона набралася вологи перед зимівлею. Зверніть увагу, що нічого в цьому випадку я не зрізала з пеларгонії. Просушила коріння і поклала цю пеларгонію на зберігання у паперові пакети. І самі паперові пакети поклала в коробку картонну для того, щоб зберігати тепло, коли температура буде опускатися там до мінус 2-3.
І дійсно, коли на вулиці було мінус 12, температура падала нижче нуля. 20 січня вирішила перевірити, як там поживає моя пеларгонія. Морози вона витримала, стовбури були ще доволі такі міцні, але коріння було зовсім-зовсім сухе. Тому я, недовго думаючи, вирішила, що потрібно негайно наситити вологою ці корінці і стовбури. І десь на півгодинки-годину поставила цю вже суху пеларгонію у воду. І потім, гарно промокнувши корінці, знов поклала назад у пакети і у ящик. І таке зимове замочування коріння було моєю великою помилкою. Зараз подивитесь чому. Початок березня, розгортаю пеларгонію в повній надії, що там все добре. Роздивляюся її, начебто і стовбури такі міцненькі, більш-менш. І вже я дуже зраділа, що цей спосіб дійсно має право на застосування. Але придивившись уважніше, побачила, що один із стволів такий м'який-м'який, і гілочки зовсім-зовсім зморщені. Але коли стала вкорочувати верхівку, то помітила, що стволи усередині начебто і зелені, але вони якісь водянисті. І незважаючи на те, що вони такі доволі таки були міцні, серединка якась була така рихла. Але я не втрачала надії і спробувала їх висадити в горщик. Простояли вони в мене так днів 10, і я побачила, що толку з них не буде. Дивіться, просто там потемніло все всередині. Я вважаю, що така моя невдача пов'язана з тим, що я перезволожила невчасно цю пеларгонію, яка повинна була бути зовсім сухою для того, щоб перенести морози. А так я її наповнила вологою, вдарив мороз, бо температура навіть опустилася до мінус 2-3 у приміщенні, і просто ця вода, яка була у стеблах, розірвала просто клітини стовбура. Але наступного року я спробую також застосувати цей метод, але вже не буду замочувати коріння серед зими. А що ви думаєте з цього приводу? Чому не зберіглася пеларгонія? Якщо не важко, напишіть у коментарях. Третій варіант збереження пеларгонії мав за мету зберегти її в холодному хазяйському будиночку. Або, може, в когось був би гараж, то можна було б зберегти у гаражі. Для захисту від холоду я взяла такий ящик з пінопласту і відібрала таку пеларгонію, яка вже мала такий здерев'янілий досить стовбур. Бо при морозі отакий стовбур може ще вижити, а оце такий зелений, він вже, звичайно, не виживе, він загине. Але все одно я залишила ці чубчики, тому що Мала надію, що якісь поживні речовини будуть поступово наче годувати цей стовбур. Зверніть увагу, що перед зберіганням я коріння не замочувала у цьому випадку. Взяла у декілька шарів складене агроволокно, це в мене БУ агроволокно, я рада, що я його не викидувала, бо так кинувся і воно завжди є під рукою для якихось цілей. Загорнула пеларгонію у це агроволокно, поклала у один паперовий пакет, потім в інший. І все це діло для того, щоб вже бути спокійною, що ніякий мороз не добереться до моєї пеларгонії, ще замотала пупирчатою плівкою. І з чистою совістю поклала її у цей термос. Зверху прикрила таким же старим агроволокном. І ще накрила зверху ватіном, який в мене служив як поливний мат під петунію. І занесла цю конструкцію термос у холодний хазяйський будиночок. Початок березня я починаю перевіряти, як там зберіглася пеларгонія. Коли я її розмотала, я відчула, що паперовий пакет дуже вологий. Агроволокно також було дуже вологе. І коли я розвернула пеларгонію, то я побачила от таку картину. Все було геть у плісняві. І жодна пеларгонія не зберіглася. Хоча посеред зими я її провітрювала, і вона була вся гарна і така міцна і тверда. А зараз, як бачите, вона вся згнила. І знов-таки, я думаю, що це моя провина, тому що не потрібно було зверху ще накривати поліетиленом. Потрібно було, щоб пеларгонія дихала. Але ж все ж таки мороз мінус 9 зробив, мабуть, свою роботу. І вона просто спочатку замерзла, а потім вже покрилась пліснявою. Тому я однозначно не буду рекомендувати зберігати пеларгонію там, де температура опускається нижче 0 градусів. Це дуже небезпечно і дуже ризиковано. Всі ці експерименти я проводила з пеларгонією, якою я могла з легкістю пожертвувати. Але сортову пеларгонію я, звичайно, так не ризикувала зберігати. І тому екземпляри найкращі спочатку в мене поживцювалися і забралися додому на лоджію. Там вони стояли в світлому місці, іноді я їх підсвічувала, і саме головне, що я їх не поливала. Як бачите, листочки трошки прив'явші і ґрунт зовсім-зовсім сухий. Так вона виглядає знов-таки ж на початок березня. Почала інтенсивно зростати. Зараз я її знову другий раз обріжу на живці і вже буду чекати на її цвітіння. Як бачите, от такий спосіб зберігання на лоджії, де температура там, плюс 5, може, опускалась найнижче, добре переноситься пеларгонією. І це 100% гарантує те, що ви збережете найулюбленіші сорти.
Але, на жаль, це займає дуже багато місця. Підпишіться на канал, бо я буду і далі розповідати про ще інші способи, які я тестувала у цьому році. Дякую за перегляд, всього найкращого.